Фаустів дім у Празі. Я вже розповідала найвідомішу легенду цього місця. Але легенд, пов'язаних із цим будинком, набагато більше, і вони не менш моторошні. І як зазвичай я написала кілька рядків, щоб передати настрій цього дому, а потім розповім вам найцікавіші легенди, пов'язані з ним. Послухайте спочатку чеською мовою, потім українською. Stojí v Praze starobylý dům, v jeho stěnách šumí dávnověk. Pamatuje, jak vařil lektvar, vařil uvěřitelný člověk. Stínem alchymie kráčí, v noci zaznívá hlas, získat nesmrtelnost chtěli, ubíhal s tajemstvím čas. Prý, že sám Faust tu bydlel, s peklem měl hroznou smlouvu, fotografuje turisté občas starou tuto budovu. Дім старовинний у Празі стоїть, в мурах його шелестить давнина, він пам'ятає, як зілля кипить, жах випромінює кожна стіна. Тінню алхімія йде крізь часи, тут намагались безсмертя здобути, можна опівночі враз голоси дивні із темряви вікон почути. Кажуть, сам Фауст в будинку колись договір з пеклом уклав за знання. Дивну споруду століттями вже фотографують туристи щодня. А тепер легенди, які оточують цей дім. Перша каже, що у Фаустовому домі оселився колись бідний студент. Щоранку він знаходив у кімнаті срібний грошик і завдяки цьому поступово розбагатів. Та з часом йому стало замало. Одної ночі мешканці почули гуркіт, а на ранок від студента лишилася лише чорна пляма на підлозі. Люди шепотілися, що диявол забрав його за жадібність. Існує й легенда про труну. Один із дивних мешканців дому начебто спав у труні. Він вірив, що так зможе обдурити смерть і прожити довше. Та люди казали, що він уже давно належав не живим, а темним силам. Є й переказ, що будинок збудований на місці язичницького святилища, де приносили жертви богині смерті Морені. Може, саме тому його стіни й досі зберігають тіні стародавніх ритуалів.
Усі ці легенди неможливо перевірити, але вони роблять будинок особливим. Кажуть, що коли проходиш повз нього пізно вночі, неодмінно відчуваєш тут світ живих і світ тіней, і їх розділяє лише тонка стіна. Якщо вам цікаві такі історії, підтримайте відео вподобайкою та підпискою. Це допоможе мені знаходити нові легенди Праги. Усі мої відео виходять українською та чеською мовами, щоб кожен міг відчути магію цього місця.